На Прикарпатті п'яний молодик вбив стареньку і зґвалтував її тіло. Принаймні така попередня версія правоохоронців. Інцидент трапився у селі Криворівня. Саме там в одному з будинків виявили труп жінки тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року народження з колотами та різаними ранами. Та зловмисник залишив по собі сліди крові, порізався склом вікна, яке розбив, аби вдертися у помешкання. Саме за цими ознаками і вдалося знайти двадцятитрьохрічного парубка.
За норми нормальної поведінки людей в суспільстві. Це зґвалту дійсно було встановлено, але ця бійка була за
Спершу затриманий заперечував провину, втім потім зізнався у скоєному. Наразі тривають слідчі дії, тож факт зґвалтування поки в поліції остаточно підтвердити не можуть.
дванадцятого січня приблизно в одинадцятій годині. Говорити кінцево про ці речі ми зможемо тільки після закінчення ряду експертиз, судово-медичних, криміналістичних. Якщо буде доведено експертизами і іншими слідчими діями, що він вчинив зґвалтування потерпілої, то кваліфікація буде змінена на частину другу статті сто п'ятнадцятої.
За словами поліцейських, підозрюваний працював охоронцем на одному зі складів Верховинщини.
Кажуть, ми не вимагаємо від підлеглих, щоб більш нічого не могли зробити за них.
Раніше до криміналу не притягався.
Але відділу поліції і не надавали.
Хоча його причетність до інших злочинів поліції таки перевірять. Щодо мотиву, то за версією слідчих він був лише на сексуальному підґрунті, адже з помешкання бабусі нічого не поцупили.
Опрятна, акуратна, жінка з Я сам особисто для того, щоб переконатися, людина проникла в будинок з метою зґвалтування потерпілої. І також це наші домисли, які ми, ну, вже визначимося в, при закінченні слідства, що, скорше всього, його агресія і вбивство потерпілої пов'язано з тим, що він був опізнаний потерпілим, ми так думаємо. А от, тому що вони проживали друг від другого, ну, не так далеко, десь на відстані п'ятсот метрів. Розумієте, ціла ряд експертиз, чи будуть тіли, встановлюються, спеціальні ці навіть удари.
Якщо провина підозрюваного буде доведена в частині вбивства, то йому загрожуватиме від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Якщо воно зроблено, це є ціла процедура експертиз, вони тривають місяць, завтра друге, а через місяць кажуть, що мене заставили, це не було відкинуто назад, що ми прикріпили.
А якщо доведуть ще й зґвалтування, то міра покарання може сягти і довічного ув'язнення. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.